Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про самореалізацію. І сьогодні не йтиметься про гроші, успішний успіх і тому подібні дрібниці. Так, скоріше за все, для досягнення власних цілей ви станете багатими і знаменитими і суперуспішними. Але все це буде лише засобом для того, щоб реалізувати власне призначення. Є хороша фраза. Якщо вам відомо, який ваш шлях, значить, це не ваш шлях. І це правда. Без сюрпризів і поворотів на вашому шляху буде нудно. Якщо ви ненавидите те, що робите, і вам здається, що окей, ще трішечки потерпіти, і тоді, скоріше за все, ви йдете не туди. Так, інколи треба докласти зусиль, але внутрішнє відчуття має говорити, що це не даремно. Якщо ви женетеся за чиїмось ідеальним образом в Інстаграмі і намагаєтесь його наслідувати, скоріше за все, ви рухаєтесь не туди. Ваш шлях індивідуальний. Він тільки ваш. Якщо ви запозичуєте чийсь інший шлях, то приходите, вочевидь, не туди. Колись Стів Джобс взяв та й подався до Азії вивчати каліграфію. Витратив на це останні гроші і дуже багато часу. Чи було це логічно? Ні. Чи дуже це допомогло бізнесу? Наче також ні. Але саме завдяки цьому у нас зараз є оці всі прикольні шрифти. А раніше був лише один нудний комп'ютерний шрифт. І, звісно ж, це принесло хороший прибуток. Якщо ви ладні займатися чимось годинами, днями, тижнями, якщо навіть це не соціально прийнятно, не логічно, не круто, якщо вам це дійсно подобається, вам туди. Ніхто не може вам сказати, як жити правильно. Ні батьки, ні президент, ні Бог. Відповідь на це питання навіть ви не знаєте, і навіть я. Бо ми знаходимо її кожного дня по дорозі. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.